Добрий день. <laughs> Так. На огляді у нас девайс автоматичний, ну як автоматичний, акумуляторний, саме головне, е- компресор, який не потрібно накидати на клеми і завжди можна взяти в руку і піти накачати там, ну, в будь-якому місці. Це мені саме основне, що подобається. Батарея стандартна під весь інструмент, який я беру під Makita китайська вісімнадцять вольтова, ну вона тут йде від вісімнадцяти до двадцяти одного. Що будь-який з цих батарей воно працює. Тут можна вибирати, е, наскільки бар накачувати. Тобто, ну, допустимо, на два бара я вибрав. І саме головне, що після того, як воно накачує на потрібну е, виставлену величину, він сам автоматично відключається. Тобто, просто чудова річ, абсолютно. Тащусь. <laughs> От зараз у нас показує нуль тридцять бара. Виставляю на один і дев'ять. І тут є знизу кнопочка. Запуск. Тут видно було, видно, що воно росте. Та-дам! <laughs> Чуло? Ну і якось так. Одним словом, рекомендую, перевірено вже на протязі скільки? Вже більше року. Вистачає заряду батареї, нормальної батареї, така як ось ця. Ну, я не знаю. Місяць. Зрозуміло, що не кожного дня користування, але так, періодично підкачування коліс. Зазвичай, звісно ж, не з нуля. Ну і коли вона, батарея сідає, то по ньому чути, він так починає вже важко працювати. В цілому шикарний апарат. Тут є насадочки і під підкачку м'ячів, і під стандартний ніпель. Одним словом, а, якось так, во. Все воно куч. І, між іншим, є підсвітка. Тобто в темну пору доби, коли качаєш, видно, що ти качаєш. Ось так. Так що раджу сто відсотків, шикарна річ. Щастя, здоров'я!